Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Держдума Російської Федерації хоче вже тепер амністувати злочинців, які воювали проти України. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, у проєкті відповідної постанови депутати Російської Держдуми пропонують звільнити від кримінальної відповідальності за скоєння злочинів невеликої та середньої тяжкості тих, хто вижив у війні проти України. Влада Російської Федерації від самого початку повномасштабного вторгнення активно залучає до участі у війні кримінальних злочинців. Ми це теж вже бачили. Але при цьому російська пропаганда стверджує, що ветерани війни – це у них нова еліта Росії. Тепер же в Держдумі роблять учасників так званої СВО майже недоторканими. Ну і роблять це для правосуддя. У такий спосіб, змушуючи злочинців заробляти індульгенцію на війні, Кремль, вочевидь, сподівається вирішити проблему нестачі живої сили, яка теж зараз у них є. А ще в Держдумі Російської Федерації розробили законопроєкт, який прибирає можливість адміністративної відповідальності за публічну дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, залишаючи в усіх випадках тільки кримінальну. Так само депутати планують криміналізувати статтю про заклик до введення санкцій проти Російської Федерації. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну влада Російської Федерації остаточно придушує залишки бодай якоїсь свободи слова в країні, якщо вона там навіть і була. Ну і, звісно, посилює репресії. Та ми розуміємо, мета Кремля – залякати російське суспільство, тиснути на нього, щоб зрештою зробити неможливим будь-які прояви невдоволення війною та політикою Путіна. Тож я принагідно нагадую, нам з вами своє робити. Давайте підтримувати сили оборони. Давайте робити все, що в наших силах, щоб наші захисники та захисниці відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо, як я вже казала на початку цього ефіру, їм не місце на нашій землі. Ну і більш детально поговоримо і про ситуацію на фронті, і про те, чи дійсно дії окупантів зараз ось в цих їхніх м'ясних штурмах сходяться якось з тими заявами на болотах про перемовини. І зрештою, зважаючи на те, що окупанти <laughs> продовжують просуватися і що Путін кидає все більше гарматного м'яса зараз на основні і гарячі ділянки фронту, попри заяви про якісь там перемовини, попри заяви про готовність до справедливого миру. Тут дуже цікаво, чи змінюється зараз тактика окупантів на фронті, тому що, на жаль, бачимо, що їм вдається просуватися. Ну і, на жаль, я вже розповідала, Путіну не шкода людей, тому він кидає зараз просто величезні сили на те, щоб досягнути якихось там успіхів на Покровському напрямку, там зараз дуже гаряче. І це також свідчить про те, що Путін насправді знову блефує. І коли у Кремлі кажуть, що Російська Федерація насправді готова до перемовин, але це українська сторона маніпулює темою майбутніх переговорів, тому що не готова сідати з Путіним за стіл і про щось домовлятися, так ні. Ми розуміємо, для чого це робиться. Тому що росіяни хочуть зараз усіляко демонструвати, знаєте, таку собі позицію миролюбиву, мовляв, ми готові говорити, готові домовлятися. Але тут варто дивитися, що відбувається на полі бою. Тут варто, зрештою, реагувати на всі ті нові атаки, на ті нічні тривоги. І повертаючись навіть до сьогоднішнього ядерного шантажу, ми розуміємо, що от саме зараз, з 14 по 16 лютого, коли там в Мюнхені на безпековій конференції буде так багато світових політиків, європейських лідерів, мають зрештою прозвучати ті заяви, що що б там не заявляли зараз на болотах і про що б не говорив Путін, вірити Путіну, ну це себе не поважати. Тому що, знаєте, гріш ціна їхнім заявам про перемовини, про справедливий мир, коли насправді вони не збираються зараз відступати, а навпаки нарощують потужність і хочуть таки досягнути якомога більше на фронті. І про це теж треба говорити. Особливо зараз, коли у ЗМІ чимало повідомлень про те, що відбувається за кордоном. Зокрема, ми ж бачимо з вами, що зараз і засоби масових інформації, як в Україні, так і за кордоном, і інформаційні телеграм-канали, та й взагалі соціальні мережі переключилися трохи на міжнародну політичну арену, на дипломатію. Треба не забувати і про фронт. Треба говорити про ситуацію на фронті. Треба говорити про те, що нашим захисникам і захисницям дуже важко. І не забувати, що ціною власного життя і здоров'я вони зараз роблять все можливе, щоб стримувати ворога. Тому мені дуже хочеться, щоб от на фоні всіх тих новин, які зараз лунають, подекуди, мабуть, невтішних, і подекуди тих, які у нас з вами вибивають землю з-під ніг, ми не забували, що що б там не відбувалося, нам з вами треба все ж таки підтримувати наших оборонців. Нам треба допомагати їм, тому що на фронті немає пауз, немає вихідних, немає святкових днів. Вони там не мають часу читати телеграм-канали. І от знаєте, я от щодня спілкуюся з військовослужбовцями з різних напрямків, і вони кажуть, що в них навіть немає часу стежити за тим, що відбувається в Мюнхені, про що там говорить Трамп, що заявляє Путін, бо їм треба своє робити. І коли я запитую, як ви реагуєте на ці заяви і чи підривають вони вашу віру в перемогу, вони кажуть, що нашу віру в перемогу ніщо не може підірвати, бо ми тут не заради цих заяв, і ми тут знаємо, що нам робити. Нам треба робити своє. Тож давайте і ми будемо з вами тут, у тилу, продовжувати робити своє, бо допомога і підтримка нашому війську зараз дуже потрібна.